Сьогодні якраз пройшов дощик і будемо рівномірно розсаджувати сіяні помідори. Бачите, які рядки там є густо, є пусті гнізда порожні. Ну, але в основному сходи непогані. О, ну тут десь подекуди є. Тобто ще й залишаться зайві, але не буду вже чіпати, бо вони так гарно пішли, вже квітнуть. Оце тільки там, де немає. Зараз будемо робити ямку. Ну, беремо рядок, от це все прополоте бур'ян. Ну, нехай оцей буде, тут вже буде їм тісно на таку відстань. Ну, тут, отут можна ще між цим і цим дати два. Да? От я і намічаю. Десь отут. Пройшов дощик, але бачите, тільки зверху земля полита. Ну і тут ще один там. І ще одне, оці великі, що вже квітнуть, я їх чіпати не буду розсаджувати, а ті, що не квітнуть, то їх можна буде взяти де густо і всі ямки. О, пішли. Наробили ямок в проміжках. Я такою ложкою роблю. Земля волога ще. І от беремо де загущення. Ну ось два, да? Разом вони не потрібні. І що, я беру отаку разом з корінчиками обов'язково. Так, щоб рослинка і не зрозуміла, що трапилось. Так беру, о, разом з корінчиками і з земелькою. Так, раз. Несу сюди. О. І закопую. Можна ще полить. Бажано. Ну, земля тут така сирувата. От був проміжок, став помідорка. Все, робота зроблена. Помідорчики тепер всі рівномірно, без проміжків розсаджені. Ну, в основному вони приживаються, де не приживеться, то тоді пересажу ще. Бо є вже такі щільні, де вони квітнуть, я їх не хочу вже чіпати.